Я хочу подивитись, чи вистачить мені одного. Cleansing Oil Pad. Педи з гідрофільною олією. Спеціально для цього, аби нормально протестувати, я зробила собі макіяж. Тут є тон і вії, то ми зможемо протестити наповну. Я не знаю, як ви, я не знала взагалі про існування таких педів. І якщо ви знали, то поділіться, як давно. Я так розумію, нам треба відкрити це якось, да? Так, рідини тут багато, дуже круто просочені. Я хочу подивитись, чи вистачить мені одного. З одного боку, як завжди, він такий ребристий, а з іншого прямий. Коротше, давайте спочатку прямою. Ой, вона олійна, я відчуваю це. Половину зроблю однією стороною. Єдине в мене питання, якщо це cleansing oil, то всі гідрофільні олійки ми наносимо на обличчя, а потім додаємо води, да, щоб вона емульгувалась, молочко. А як робити тут? Треба зверху потім додавати води ще, чи просто вже змивати піночкою, гелем? Так, ну що, зняло все. Тепер оцією ребристою. Як на мене, вони обидві сторони обидва класно знімають однаково. І фінальний штрих по туші, і вона змила все. Одного такого педу мені вистачило на все. Шкіра прям жирна. Вона прям дуже жирна. Єдине, я досі не знаю, чи треба додавати води. Я прям в шоці, наскільки чисто, круто воно все змило. Спробую подивитись, додавши води, що буде. Вона не емульгується в молочко, я відчуваю, що тут досі є олія. Тому пропоную швиденько завершити наше вмивання оцим. Педів всього у коробці 60, тобто для кожного використання на кожен день, це прям на 2 місяці, коштувало воно, ну, в TK Maxx 8 євро. Тобто по 4 євро на місяць, дуже круто. Все, зараз вмиваюся і повертаюсь. І отаку чистеньку класну шкіру я маю. Дуже мені сподобались ці педи. На самій упаковці написано, що після використання ми перевертаємо баночку, аби всі педи були зволожені. Мені ефект дуже сподобався і, ну, діліться, чи користувалися ви такими олійними педами, чи взагалі знали про їх існування.